Всім привіт! Ви на каналі Create Створи і з вами Віра. Я завжди любила свята, але останнім часом дуже важко віднайти в собі сили і настрій для святкування чого-небудь. Так, парадокс в тому, що наша культура, свята є невід'ємною частиною нашого життя. Щоб далі продовжувати, щоб далі нести наші ще якісь традиції, робити свої, треба не забувати про свята. І щоб тримати себе і свою психіку <laughs> в нормальному, хорошому стані. Творчість завжди в цьому допомагає. І я пропоную дуже простенький зробити віночок. Нам для нього е, знадобиться найголовніше. Це з чого ми будемо робити основу. От на Новій пошті дають такі штуки, крафтовий папір, картон, ножиці, джгут, що з чим малювати, мох, дуже хороша штука для декору, його можна знайти в лісі, <laughs> але можна і купити в Аврорі. У нас є шкарлупки від яєць. Я хаотично просто розбиті ці шкарлупки збирала, заливала кипятком і обробляла. Я, здається, про це розказувала, подивіться його. Клей, всякі приколясики для декору. Це можуть бути маленькі яєчки, пір'ячко, стрічки, квіточки, може, намистинки. Навіть просто, якщо це будуть ці шкарлупки і мох, і джгут, цього нам з головою. <laughs> Почнемо. Беремо щось кругле. У мене є форма від торту. Обводимо цю форму. Тепер нам ще знадобиться щось меншого діаметру. Можна взяти тарілку. Якийсь час жила в Польщі, на Великдень була, там проживала. Там вони дуже цінують handmade. Я там робила віночки для всіх сусідів. Будемо приклеювати до нашої основи.
Ну, така у нас заготовочка для, для початку є. Ми беремо е, джгут і зараз будемо елементарно просто обматувати дуже плотненько так. І погнали. Довго, муторно, але дешево і сердито. Коли ми вже тут під кінець, ось таку ми петельку побільше зробимо, краще більше, щоб можна було її кудись вішати. Ну, все. Так, трошки ми а, отак його прижмемо. Отак, трошки. О. Вийшов такий трошки кривенький, але об'ємний віночок. Шкарлупу хаотично зараз будемо її чіпляти з різних сторін. Беремо дрібні ми теж поклеїмо. Я беру мох і підклеюю його в проміжках.
Беремо пір'ячко, квіточки.
Такі бавовняні мережево.
І приклеїмо до нашого віночка. В мене ще є така пташечка, її я теж приклею.
Кожен зможе зробити такий віночок. На цьому все. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Дуже простий і бюджетний, головне, віночок. Своїми руками у мене настрій покращився. Я бажаю вам хороших свят, хорошого настрою.